Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на наш город. Сьогодні ми з вами посадимо деякі рослини. Це буде кавун та огірок. Для цього нам знадобляться певні інструменти, такі як лопата, маленькі лопати та, звісно, водичка. Отже, почнімо. Для початку нам необхідно земельку підготувати. Отже, ми її обов'язково перекопуємо. Потім ми земельку розрівнюємо. Далі почнімо позначати грядки. Я пропоную зробити нам чотири грядки. Коли зробили грядки, можемо взяти лопатку поменше і зробити лунки для нашого насіння. Почнемо з насіння кавуна. Ось такі насіннячка. Кожному насіннячку окрему лунку. Те саме зробимо і з насінням огірка. Ось такі насіннячка біленькі, для кожного, для кожної насінини окрему лунку. Далі необхідно наші грядки полити водичкою.
Після висадки нашого насіннячка пропоную промаркувати наші грядки. Можна це зробити нашими упаковочками. Таким чином. Всі роботи на городі ми виконали, отже, чекаємо урожаю восени. Бувайте!